Друзі, всім привіт! Я тільки що почав запис, я вигравав в нього, по часу програв одну партію 2405. В Рапід програти партію, бо слухайте, в мене з інтернетом біда. Я знову вдома і, по-перше, з інтернетом біда, по-друге, запис у мене зупинився попередньої партії. Так класно грав, виграв партію практично він. По часу мене в Рапід переклацав. Ой, як це було погано. Так, в мене є пішак вперед, тут цікавий хід. Здається, повністю тут все контролюю поки. Треба робити десь рокіровку, з іншої сторони є якийсь шах, там ферзь b6 при якомусь там випадку, не знаю. Де саме десь може бути. Так, він побив, я, звісно, б'ю пішаком. <laughs> Вже хотів перед слоном, але там пішаком. Тому що не хочеться, щоб тут ось проривався, взяли, взяли. Так, ну і вже можна робити 2 нулі. 2 нулі, я думаю, тут досить безпечно для мене. Ну, знову ж таки, окей. Можна пішак вперед. Давайте пішак вперед. Щоб загрожувала вилка. Ну, знову ж таки, пішак вперед, вилка загрожує. Хоча, пішак вперед, шах. А можна тут просто побити, чому б ні? А, коня. <laughs> Так, в мене ідей зараз багато в мозку, треба щось з цим робити. Щоб менше було трішки ідей, щось забагато їх. Треба обмежитися, як там виставляється рушій. Дві лінії. Так я розглядаю вже 5 ліній там. Туди, ні, так, а може так, а може туди, а може сюди, і все. І воно зараз так не спрацює в мене. Так, взяли, взяли, може там ферзем можна? Ну, дивіться, знову починається. Окей, ну цікаво. Подивимось. О, побив він. Давайте б'ємо конем. Напевно, я пішаком поб'ю і буду вести свого пішака прохідного. Ось, подивимось, чи він буде бити взагалі. Хоча, бо мені відразу пішаком бити було погано, цей кінь, чесно кажучи, такий трошки був. Такий собі. Тому я не дуже й хотів. Так, ну тут, здається, можна слоном зіграти спочатку.
Він хоче все розміняти повністю. А, ну тоді так, напевно. Так як я хотів вести прохідного. Тому що якщо слоном б'ю, можна і слоном побити. Слон б'є, ферзь б'є. Ферзь, напевно, поб'є. Пішак б'є тут, пішак буде висіти. І, ну, мені подобається, не знаю. Мені цікавий цей ендшпіль. Мені здається, що в мене буде кращий ендшпіль. Давайте поб'ємо ферзем, причому нагло. І побили, пішак висить. А, тут буде висіти. Ну, давайте, окей. Поки не будемо бити. Хай собі думає, як його захищати. Пішак вперед мені цікавий хід. Може так зіграти, дійсно. Тура пішла. І напали. Жертва пішака якась, він по-любому його з'їсть, правильно? Ай-яй. Бум-бум-бум. Ні, давайте так, так. І зайшли, наприклад, ми сюди. А він б'є, і він десь там повертається. Давайте він захищається просто. Ну, якщо це турою захиститься, то там відразу напав, з'їв. Ну, давайте пожертвую ще пішака. Поганенько може. Давайте спробуємо. Чому б ні? Ні. Вау. Можна напасти тут на пішака, провести пішака свого вперед, а можна просто захистити. Давайте, може, нападу, а потім короля підведу. Взяли, взяли. Ага, там погано. Трошки погано королем захищати. Мені, знаєте, що не подобається на цей хід? А, окей.
Так, шах підійшов. Зайшли. Тура захистилась, пішак вперед. Можна йти так, так, так. Шах відійшов. Сюди якось зайти. Так, також погано. Добре. Давайте виставимо туру тоді. Все-таки. І може тоді королем захищати. Не знаю. Може так зайти і потім. А, ось такий є хід. Тепер можна турою перекриватися, точно. Але там не зрозуміло, який ендшпіль буде. О-о-о. А ну, давайте подивимось. Давайте порахуємо. Тура пішла, взяли, взяли, король відійшов на чорну, звісно. Я побив, він побив. І мій король підійшов, наприклад, сюди, він тоді на чорну стає. Пішак вперед, тоді пішак вперед. А, ну да, він ж не буде фіксувати. Тоді я зафіксую. Ну, в мене виглядає краще. Окей, давайте, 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 давайте цей ендшпіль підемо. Окей. Здається, в мене ендшпіль кращий, кращий. У мене буде додатково. Це цікаво. Побив просто ось тут, так? Так, і нападу на туру. Відразу шах побив. Ну, добре. Може сюди. Давайте, якщо сюди пішов, то ще й шах такий буде. Так, може, так, може, так. Не пустити може нікуди. Ну, давайте, давайте міцніше тоді. Ну, це туру в ендшпіль. Я взагалі забувся за цей удар такий. Гарний удар. Там же шахом, якби без шаху ще. А, ні, ну стоп, а я ж. Так, там шаху ж ніякого не було. Тут ж можна було зреагувати інакше. Ось так побити. Ну ладно, це ми вже проїхали, звісно.
Якось так. Так. Давайте сюди. Шах зайшов, можна якось. Багато слабкостей в мене оці по останній лінії. Якщо він зайде, ну, перед останній лінією, якщо він зайде туди. Так, в мене 2 хвилини, потрібно бути акуратним. Мені минулу партію, в виграній партії вже прапорець збив, так що. Пішак вперед, побив, пішак вперед сюди. Можна шах сюди зайти. Давайте так зроблю. Аж цікаво. Мені здається, що тут перевага на ферзовому фланзі буде досить цікава. А, ну і тепер ще й шахом тут. Захистив пішака. Уф-уф-уф. Окей, захистив пішака. Тут побив. Назад доведеться повертати туру. Ну, давай. Давай. Шах. Обов'язково цей шах. Зайшов за пішаком і з'їв його. І з'їв пішака. Окей, це вже прекрасно. Це вже прекрасно, друзі, це вже мінімум нічия. Так ж не буде грати, правда? Що на шах? Можна і так, чесно кажучи. Так. А можна? Ну, давайте так, а потім зв'яжемо. А потім зв'яжемо його. Так. Там і король може так чик-чик-чик почимчикувати. Так, давайте нікого не пускаємо.
Так, окей, чекаємо. Так, почекаємо. Щось він нехай робить. Нехай щось робить. Бачите, йому так і хочеться якоїсь гостроти. Нехай буде. Так, тут шах такий гарний. Ага, так. Ну, тут же можна і почекати з якимось ходом. Пішак вперед, наприклад. Шаг вперед. Напав на пішака. Так. Так. Пішак вперед. Час. Шаг вперед. Тут же нічия. Погодься ти на нічию. Хочеш прапорець зрубати. От мудак. А він може.
Ну, я кульку грав, може трошки. Фух. Фух. Окей, реванш з ним. Передня партія, така класна була. Так, і це, до речі, знаєте, з якого дебюту я вийшов? Оце типу Німцовича. Ось, оце типу Німцовича, і потім ось цей G6 цікавий хід. 0-3, уявіть собі, 0-3. Ой, це я на Реті. От таку я собі системку почав розробляти на Реті. Ось, і тут слон виходить досить цікаво, і пішак вперед, і дивіться, напали, напали, і тут просто, ну, чудова позиція, особливо. Так, стоп, особливо після ходу, ну, давайте ще раз. Слон G7 перша лінія, кінь E5 перша лінія, слон E5 перша лінія, ну і слон G7 перша лінія. І ось тут Е6 або D6 перша, ну я граю D6, D6 тут найпершіша лінія. Ось D6, 2 нулі. І ось тут можна грати або C6, або E6. Я граю E6. Мені подобається хід E6, хоча C6 пише також непогано. Кінь F6, як я не люблю, не можу грати кінь F6, я не розумію. От мені хочеться тут грати E6. Де він не зіграв навіть. Навіть не знаю чому. Шаг вперед, тут же кінь Е7 дуже сильно. Просто вже позиція. Помаленьку 2 нулі. Ну, тут C6 грати чи не грати. Ну, C6 пише як варіант. Але краще 2 нулі. Окей, ну, нехай буде C6, побили. Є. Слон вийшов. 2 нулі. Так, моя точність була 97,2. Я був трішки точніший в цій партії, так що хороша партія, я, напевно, її, ну, обов'язково публікую. Бо, ну, я зазвичай якісь там перемоги публікую, нічиї рідко опубліковую. Ну, нехай буде. Єдина помилка. Ну, а що тут насправді грати? Давайте підійшли. А, можливо, так можна було просто. Що ж, така от цікава партія. Дякую за перегляди, друзі. Ставте лайки. Всім всього хорошого. До побачення.